Прем'єр-міністр Великобританії Девід Камерон став першим західним лідером, який у п'ятницю відвідав Бірму після успішно проведених парламентських довиборів в країні. Після зустрічі з продемократичним лідером Аун Сан Су Чі в місті Янгон Камерон висловився за призупинення економічних санкцій проти Бірми. Тим часом, одночасно з початком роботи Сан Су Чі в парламенті, на екрани США вийшов фільм Люка Бессона «Леді». У презентації стрічки, в якій розповідається історія життя нобелівського лауреата, взяв участь режисер, головна актриса фільму та держсекретар США Гіларі Клінтон. Далі Наталія Леонова.
Вихід на екрани фільму «Леді» співпав зі звільненням Аун Сан Су Чжі з-під домашнього арешту та її переконливою перемогою на довиборах у парламент. Державний секретар США Гіларі Клінтон привітала розвиток подій у Бірмі.
I did tell her in one of our recent telephone conversations she was moving from an icon to a politician.
У одній з наших останніх телефонних розмов я їй сказала, що вона з символу перетворилася у діючого політика. Подолавши до певної міри подібний шлях, я із власного досвіду знаю, наскільки це важко, тому що відтак починається повсякденна праця у парламенті, де необхідно йти на компроміси, у чому і є суть демократії.
Having made sort of the same journey to some extent, I know that that's not easy because now you go to a parliament and you start compromising, which is what democracy is all about.
လိုက်ရင်ကျုပ်ပြရလိမ့်မယ်။အားလုံးတက်ပြေး။
Стрічка Люка Бессона – це розповідь про боротьбу Аун Сан Су Чжі проти авторитарного режиму і корупції та її сміливий шлях, який почався ще у 1947 році. Тоді її батька, лідера продемократичного руху генерала Аун Сана, було вбито. Дівчині тоді було 3 роки. Проходить кілька десятків років, Аун Сан Су Чжі, домогосподарка та мати двох синів, живе у Великобританії. Відтак вона збирається до Бірми, щоб відвідати свою хвору маму.
Коли ти повертаєшся?
Десь через тиждень, може два.
Вона не повернулась ніколи, стала політичною активісткою. У 1988 році вона звернулась до півмільйона людей, які зібрались на площі у Рангуні, з закликом до встановлення демократії. Акторці Мішель Єо, яка грає Аун Сан Су Чжі, ця промова далась нелегко. Бірманську мову їй довелось опанувати всього за 8 місяців.
That was the first time she spoke to her people to make them understand that she was her father's daughter.
Це був перший раз, коли вона зверталась до своїх прихильників. Вони повинні були зрозуміти, що вона послідовниця свого батька і вона служитиме своєму народу.
She's here for them. And even though, yes, she married an Englishman, even though she's lived away from her country, her heart was always with them.
Попри те, що вона вийшла заміж за англійця та жила за кордоном, її серце завжди залишалось у Бірмі.
Через рік Су Чжі посадили під домашній арешт, який тривав 15 років. Бессон каже, що був вимушений відтворити життя Су Чжі в ізоляції, не маючи багато інформації про ті роки.
She's under house arrest. You can't go in Burma with, except as a tourist.
Вона під домашнім арештом. Бірма не приймала офіційних осіб, лише туристів. Так що було дуже важко збирати інформацію.
So it was very difficult to get the information.
Тому ми відтворювали будинок на основі 200 фотографій.
So we recreate the house with 200 pictures.
Ми скористалися програмою Google Earth, зробили вимірювання, відстань від будинку до озера та решти об'єктів.
We went on Google Earth, we measure everything, the distance from the lake, everything.
Так що ми створили такий самий будинок, такі ж портьєри, таке ж піаніно, все як у справжній хаті Су Чжі.
So we recreate the exact same house, same curtains, same piano, same everything.
Цей фільм також і історія кохання. В ньому показаний біль фізичної розлуки з її чоловіком Майклом Ерісом та його безкінечна підтримка.
We'll be watching from the side.
Бессон каже, що одночасний вихід фільму на екрани та перемога Су Чжі на довиборах – випадковість. Гіларі Клінтон подивилась фільм перед тим, як уперше зустрілась з його героїнею.
This is a terrific movie, one that I had the great privilege of watching on my way to Burma.
Це просто чудова стрічка. Я мала велику честь подивитися її по дорозі до Бірми. І я особливо хочу подякувати режисеру за її створення.
And I particularly would like to thank the director.
В нашій культурі кінематограф має величезний вплив на суспільство.
Movies have such a powerful voice.
Критики кажуть, що актрисі Мішель Єо вдалося показати справжню Су Чжі. А сам фільм дає глядачу можливість насправді зрозуміти, на які жертви пішла лауреатка Нобелівської премії миру заради демократії. Наталія Леонова, «Голос Америки».